Козацький вислів здавна нам каже, як жити й бити погань вражу. Не той є сильний, що камінь верже, а той, хто серце в собі держи. Легенди навколо синів України, людей надприродної лютої сили, майстрів до бою, шалених бійців, у розвідці, знахарстві дужих знавців. На полі бою завжди виживати, гоїти рани, кров зупиняти, поранених стійкістю чарувати, смертельні рани нараз лікувати. Безмежна сила та витривалість, до вчення всілякого дуже завзятість, здатність нащадків всьому навчати, свій досвід та силу передавати, руками голими кулі ловити, воді та вогню, якщо треба ходити, годинами під водою сидіти, птахів та тварин, де б не був, розуміти, ворожі дії передбачати, дивитись майбутнє, братів не втрачати, природні знаки усюди читати, скарби за прикметами швидко шукати, паніку сіяти в ворожому стані, сплутати дії в жахливій омані, лякати, щоб всі басурмани тікали, або один одного в жаху вбивали. Один одного в жаху вбивали. Еліта козацтва, козак-характерник, до ворога смерть, до своїх милосердник, виконувати найскладніші завдання і смерть подолати в постійних змаганнях. Не знаєш ти, ворог, до кого прийшов, шукав ти загибель її, ти знайшов, нещадний на тебе чекає суперник, бо кожен наш воїн в душі характерник. Нещадний на тебе чекає суперник, бо кожен наш воїн в душі характерник.